Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Яковенко Олександр. Олександр Олександрович, непогана швидкість, мала кількість вилучень в двох періодах, хороша побудова атак, проте все-таки лише одна закинута шайба. Кепіталз продемонстрував не тільки якісний напад, а й оборону.
Ну, я скажу так, що перший період і ці вилучення зламали нам гру. Хлопці вийшли, да, з непоганим настроєм, але пропустили 4 шайби непотрібних. Так склалося.
От по гарячих слідах, на вашу думку, в чому причина такого провального першого періоду для вашої команди?
Я ж кажу, вилучення, ну, там, як вам правильно сказати, половину з них спірне вилучення такі, ну, як на мене.
Чи відомо вже про стан Володимира Гаврилюка та Євгенія Язика?
Так, да, хлопці отримали травми, ну, я надіюсь, що вони будуть грати в наступній ігри.
Тобто пошкодження не таке серйозне?
Ну, будемо дивитися, там по гарячих слідах буває, що гравець дограє матч, а потім воно може дуже там неприємним бути.
Проте наступний суперник Дніпро, який останні матчі показує дуже хороші результати, і зіграти ще без двох гравців, мені здається, буде лише складніше.
Ну, я вважаю, що вони вийдуть на лід і ми дадім непоганий бій.
Тобто ми можемо ще й чекати побачити «Тризуб» в повному бойовому складі.
Я це дуже, дуже бажаю, щоб був повний склад.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую і хочу привітати вболівальників з Днем Соборності. І дякую ЗСУ, да, за змогу грати. Дякую.
З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, з перемогою.
Да, дякую.
Команда змогла створити собі досить приємну перевагу в рахунку ще в першому періоді, а далі гра вже стала більш спокійною. Цей спокій – це все-таки впевненість в перемозі була?
Ну, спокійніше, мабуть, тільки по рахунку, так, а хлопці грали, создавали моменти, да, щоб забити ще голи. Але суперник дуже відважно оборонявся, да, і голкіпер, да, дуже добре виручав. Тому, ну, да, були шанси забити більше, але, скажімо так, не забили.
Загалом і асисти, і шайби на рахунку різних гравців, різних ланок. Команда сьогодні показала дуже якісну гру, проте як вам робота ваших підопічних?
Ну, я задоволений, хлопці, Вона були так мотивовані, да, ну, хоч не хоч, це дербі, <laughs> да, ну, і тому ми все пам'ятаємо, всі пам'ятаємо, як вони здолали київський «Сокіл», да, мабуть, десь «Сокіл» недооцінив Тризуб, да, за що поплатились. Тому ми готувались дуже, дуже серйозному супернику.
Зовсім скоро вже закривається трансферне вікно, а Кепіталз єдина команда, яка має в складі легіонерів. Можливо, команда планує підсилити ще кимось?
Ну, подивимося, скажімо так.
Проте, чи є перспектива до заявки нових гравців загалом?
Перспективи, ну, 10 днів ще є, да, поки що не можу нічого сказати.
Далі на Кепіталз чекає, мабуть, найпринциповіший суперник у боротьбі за перше місце в регулярному чемпіонаті – Київський «Сокіл». Чи можна буде вважати цей матч, мабуть, вже фінальною підготовкою до плей-офф?
Там всі наші наступні матчі, всі такі вони принципові, да, і «Сокіл», і Кременчук, і Дніпро. Тому, скажімо так, мабуть, буде така, как би, підоплека, як сказати, те, що також буде дербі, да, з «Соколом», тому я вважаю, буде дуже цікавий матч, тому будемо готуватися до нього.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую, дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.